Щось в мене таке перечуття є.
Я такий вправо взагалі поїхав. Чи ліво?
Ну я теж поїду вправо, я щось ліво не дуже горю бажанням.
Ну, я поки слева стану від камня, може.
Ну да, просто не втягуйся туди, Андрюх, вдруг що відходь.
Да, я на перекатці, а якщо будуть пушити, я оттягнуся сюди за камінь.
А ми повернемося тоді, якщо не будуть пушити, ми приїдемо.
Гроші заробили, значить, треба порізати її. <laughs> А там же є інфа, що да, типу, прям танки не. Вони не можуть нерфити. <laughs> Зато у вільному доступі.
Мене дивує те, що я зараз на фулфанку 3500 граю.
І воно таке маленьке, ти по ньому.
Я тебе світухи на ньому ніколи в житті не робив.
Ну, не то, що не можеш влучити, тяжко влучити, по факту, да?
3800 це був максимум.
По факту тяжко влучити.
Ох ти що. Нормально.
А воно по КД проти тебе в бою.
Сань, я тоді займу цей кущ.
Добре. О, я, до речі, не побачив, чи розбився мій снаряд, чи ні.
У нас паттон танка вже хтось об'їздив.
Більше всього, що не розбився.
Дерево впало тут. Лео.
Ага, там, да, 430 є.
Це блайнд був по мені, я не світився, це був блайнд.
Гарно летить. Просто командиру з трьох кубов даю.
Не зрозумів, чи то був димок від снаряду, чи то десь снаряд там розбився. Я,
У мене блайнд,
Зараз все
походу, десь кудись влучив.
я читаю.
Ні, то димок від снаряду, добре.
Стріляють в прогу, а попадають по мені. Прога світиться. Леопард на голді, до речі, там в нього пробиття сумасшедше, то обережно. У нас два паттон танка, що вони тут зробили, я не знаю.
Він щось дуже сильно виїхав, може зараз десь там засвітитись. Ой, куди воно їде?
Щось там мені, Андрюха, не подобається те, що у вас там робиться. Леопарда висвітив.
Да, я їду назад.
Куди він їде? Так, краще, Андрюх, відкатуй назад, займай кращу позицію, будемо чекати.
Я вибачаюсь,
Надо комусь відтягувати.
Перетягнемося, якщо що.
але
Вот, надо сюди комусь відтягувати ставочку.
Рушечка поїхала.
у нас два паттона якісь припадочні, я не знаю, вони просто не стріляють. Леопард фул простріл стоїть, вони не стріляють.
Вище полетіло.
Один взагалі поїхав, не куди я бачу. Прога не стріляє чогось. ТНХ, мати, що він зробив?
Дивись, Дімончик, сильно агресивно туди не їдь.
Ні, я також, що прям агресивно, то ні. Мені цікаво, що я тепер Леопард не тільки що світив вже ні.
Ну, рушка вже б світила, як я би тут хтось був.
Так, Сань.
Я думаю, треба переїжджати.
Да,
Дімончик, поїхали, поїхали.
погнали. Щас я. У
Да, вони зараз тут будуть підкидатися.
нас два паттона якісь, я кажу, це не люди. Це не пойми що. Я не здивуюся, якщо ми через них і проіграємо, бо вони альфу не дають. Вони стоять просто.
А ми й програємо.
Так, тоді я зразу кумулі гружу, щоб.
Так вони, блін, ну, типа, чел одного 40 тисяч, 138 ВН8, другого 240.
У наших, да?
Да? А, нормально.
Ні-ні-ні, Андрюх, Андрюх, до 268 під'їзди, сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди.
Да, Андрюха, давай ближче тоді. Назад просто.
А чого ні? Тут норм, я їх буду зараз всіх світити, і я звідси буду їх ще відкидувати.
Нам головне, аби ти ХП не тратив своє.
Просто хорі, блядь, з вертухи кидає мені в командир.
Знаєш що, Саня, зараз підіжмо сюди, де був стандарт. Попробую. Я доволі маленький, не думаю, що вони будуть попадати по мені кожним пострілом.
Ну, спробуй. Хоча там є перехресний стандарт, але я не впевнений в його можливостях.
Так само, як я в своїх.
Просто дивись, що, ні, Дімончик, не надо. Дивись, в чому прикол, наші і справа не грають. Тут просто прийдеться зараз ще й право приймати. Будеш повали отут дерево, і я стану тут, трошки далі в кущах, і будемо приймати право. Бо тут і справа не грають.
Зараз зайду. Ну, але право, я думаю, все рівно поживуть трохи довше, чим. Так.
Ну, стандарт у нас для перехресного є. Нехай він там щось пробує, кидає, не кидає.
Ну 6-8, коли ти поїхав?
Дивись, Сань, ніби правильно повалив.
Ну да, щоб ти міг не світитись там. Ну все, надо зараз приймати.
Ну ніби да, я зробив. Паттон танк.
Вже 2-6-8 пішла пушити, блядь. Я, наверное, поможу для нього. Чи що хер?
Там об'єкт підставлявся ще на Сань. Критична шкода.
А де ти там?
О боже, що це за постріл такий?
Не видно. Сенсей, привіт. 95% паттонів припадочні.
Саня, вони будуть до мене толпою вкатувати. Прям.
<laughs> Десь є правда. <laughs> Десь є ця правда. Згодний.
А як я йому каток не дав, я щось не зрозумів.
Я буду світитись зараз після пострілу.
Да. Ой, блядь.
Ні, Андрюх, не їдь за ним, не їдь.
Та ні, я тут стану.
Стань в ту позицію, де я тобі говорив, і все буде норм.
Я зараз тут стану, щоб правих відкидати. Там хай 2-6-8 контрить, блядь, ти.
Голос перший.
Блядь, так.
Да, дивись, Андрюх, ти зараз за цих кущів будеш 121-го вбивати.
Да. Да, якщо мене хватить УВН.
Я світився, Сань.
Угу.
Шарфутур може в цей кущ заїхав, до речі, там кущ є.
Сімірка.
Заебись. Просто не летить.
Паттон.
О, я не світився, круто.
21-й.
121 поїхав.
Каточок.
Закрию.
Забирай, забирай, забирай.
Хорош, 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 хорош. Терпим, терпим, терпим.
Я кидаю.
Зараз спробую в оці кущі переїхати, посвітити.
121 Рибочку зробив.
Якщо не засвічусь зараз і не отримаю раніше.
Вони вже можуть взагалі навіть не поїхати, тому що, блядь, мене навіть показує, що у нас ХП більше, ніж них.
Так і є, ми ще ведемо.
Чарича видно?
Ні, не видно. Він тільки що був в цих кущах, Саня, він тут стояв в цих кущах, він заїжджав і з'їхав звідти.
Угу.
Я в момент пострілу відволікся, то не дав, міг би забирати. Ну тільки не блайнди, бо там воно засвітиться, там хтось ще стоїть.
Ну, я думаю, мають поїхати, бо якби вони нас піджали.
Ну.
<laughs> Вони вже можуть побачити, що з союзниками їхніми случилося, можуть передумати їх.
<laughs> Ну, може бути. Просто, блін, Чарич там шотний, треба було б його мінуснуть.
Да. І я ще дуже боюся Фоша, до речі. Якщо він зараз влетить просто, треба його каточити так, щоб він на нас цим на весь
Просто, сенсей, розумієш, багато хто грає на паттонах, і вони не розуміють, що він не танчить,
Тож не факт, що ще собі поїде.
Да, може, він стоїть на базі прицелом.
блін. Даремно стрельнув за
268 пішла хорі вбивати.
Даремно. О, та там і ТНХ! Шотний.
А, тоді, наверное, того я світив.
Фош є, Фош є тут. О, знаєш що? Ми з 268 можемо фоша вбити.
Пробуйте. Пробуйте тільки. Дивись, щоб ти поїхав не один.
Як я ТНХ не пробиваю?
Ну, 268. Мінус один фош.
Об'єкт.
Я поїхав Блядь. Все, я вже не поможу мені. Він фош киде, але
Коротше, Дімончик, стій, стій тут, світи, світи тут фланг, я перетягнусь сюди.
Да. Треба снаряди краще будуть трохи по швидкості польоту, і по точності.
Головне мені зараз в борт не хапнути, да, якби.
я стану там, де й стояв.
Знати би інфу по леопарду.
Угу. Так.
<laughs> Вони не розуміють, що це не танк, це точно.
Ну, Леопард їхній повністю шотовий, там мінімум ХП вчора.
Вони не розуміють, що там потрібно червону лінію і арту охороняти, і все.
Десь 100 хп, плюс-мінус.
І все. Да, бувають такі бої, що можна вкатить, там щось типу пропушить,
На день.
Паттон переїхав.
але не завжди це так працює, да, скажімо так.
По мені фош блайндить.
А я свічу патом.
Блін, не летить і все.
А як то я фоша не свічу, цікаво? Ой, фоша, шарпшутура.
Там кущі, він від тих кущів, мабуть, від'їжджає.
Чуєте, пацани? А там шарик шотний, там ТНХ шотний. Може, ми з Дімоном туди зараз втулим, розіжмем фланг та і все?
А, ну, типу, може.
Я боюся ще леопарда, але ми, в принципі, можемо.
Леопард теж шотний, хлопці.
Що, Сань?
Дайте, подождіть, буде інфа.
По мені шарфутур стріляє, я не можу понять.
Все, відкатись тоді.
Так що, Чорпутюр зараз піде на КД.
Ти хочеш, щоб червона лінія вибила цих паттонів?
Цікаво, а куди ж тоді він кидає?
<laughs>
Як це ж я його не свічу?
Знову зажались на маленькому клаптику карти, це точно, це точно.
Паттон танк. Він не ультанув. Назад.
Коротше, я не знаю, я спробую вкатувати туди. Дімончик, за ціль, я спробую.
Давай тоді я зацілю.
На що, якось треба розігрувати.
Угу. Аби тільки об'єкт не приїхав, так об'єкту нема.
Пробую.
Головне, щоб зараз об'єкт і цей Паша танк не приїхав сюди.
Паттон танк.
А, он де шарфутур.
Хорош! Фланг розжато, хлопці.
Фланг розжат.
Що, мені тулити прямо аж туди чи ні? А, ось і Лео, ось і Лео, зараз доб'ю, спробую.
Леопард у мене.
Хорош, хорош.
Так, я світився, ага, фош там. Сань, тоді я з тобою буду зараз їм в спину кидати тоді.
Да. Я фоша контроль, йому одну дав.
Я зараз. Я ще свічусь, я може їду, відволічу їх тоді на себе.
Ну, я таке не буду влучати, хлопці, надо дальше, дальше, дальше.
Блядь, з вами ще леопард поїхав, хлопці, ви можете просто зайти їх в сраку і вбити.
Туза. Зараз зайдем.
<laughs> Заход в туза.
<laughs>
<laughs> Ой. О, я, до речі, світився.
А вони тебе світять.
Да. Так, я шотний.
А 430-й у нас.
Живи, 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 живи.
Там Паттон танк сам.
Все, їдемо за фашом. Туза. А, так ви там справитесь, да, чи ні?
Подождіть, у мене ці режими, поки я тут.
Я кидаю.
Короче, Дімончик, лети в базу на всяк випадок.
Добре.
Та я відкидаю щось, ми зараз їх вб'ємо.
Та я, можливо, встигну проїхати в очко.
Давай. Фош шотний, бо я його посадив.
Яка синхронність, да. <laughs> Да, Ромчик, це точно.
То я зараз буду їх вбивати. Давай, давай, скільки там тобі ще, щоб заїхати. Недовго.
Що по ХП, Андрюх?
Та вже заїжджаю.
Тебе що по ХП? А, Фош розбився.
У мене тут що, ще тут.
Розбився. Не витримав лихої долі.
Ну.
Він упав, да?
Навірно.
Може топиться.
Ні.
Ага. Біля бази понюхав, ХП нема.
Гусляку забув, друг. Хорош, хорош.
Красавчик.
Хорош.
Да, зустріли ми їх нормально.
Вчасно розжались, да? Так скажем.
Ми на цій карті з цього ж самого фланга 4 танки, ну, на восьмерках.
Угу.
4 танки теж грали взводом. У нас осталося з трьох совзводних двох. Короче, ми в 4 танки приймали 11 танків.
Угу.
Це теж таке жорстке, жорстке рубілово було.
Коротше, ну отут вони просто не очікували, що я поїду в них вкачу.
Да, це було.
Неочікувано просто для них було.
Щось по урону знов є слабо.
Так, давайте признавайте, скільки у вас наіграно разом тисяч годин гри.
Ну, команда, бач, хоч у нас більш-менш ті, які, ну, типа полудурки, поїхали сразу сливалися, либо стояли там, ну, типа два патони.
<laughs> Ми вас розкусили. Ні, просто розуміння гри кожного, та і все. Просто кожен розуміє, що робити, та і
Угу.
Ну, таке, а вже, типа, адекватні <laughs> остались до кінця бою.
все.
А в тих боях нам просто всю команду неадекватних кидає, що ми остаємось тільки до кінця боя, блін.
<laughs> Да.
Ну я казав, я дуже переживав за наших паттонів, що нам з ними, от я і Саня з ними б не грали пліч-о-пліч, бо це була б біда. Нас би просто розорвали там.
Ну, до цього ми два злили, звісно. Ну, один то такий, що ми реально злили, а другий, ну, прям не могли ми вже нічого робити.
Угу.